Пальчикова гімнастика "Ми збирали врожай". Нумо, друзі, виконаймо разом пальчикову гімнастику. "Ми збирали врожай". Уважно слухайте, дивіться, повторюйте разом зі мною слова і рухи. Вийшли дітки на город урожай збирати. У Лариски дві редиски, а у Олі дві картоплі, а у Дмитра два зелених огірка, а у Інни дві морквини, та ще й у Петьки дві хвостатих редьки. Діти, повторімо ще раз пальчикову гімнастику. Вийшли дітки на город урожай збирати. У Лариски дві редиски, а у Олі дві картоплі, а у Дмитра два зелених огірка, а у Інни дві морквини, та ще й у Петьки дві хвостатих редьки. Молодці, дуже добре.